Чи розуміють тварини Бога? Чи чують тварини Бога? Чи вони звертаються до Бога? Як ви думаєте? Всі мають свої думки. Я хочу таку вам, дивлячись на оцих прекрасних тузиків, їх по-іншому не назвати, от, згадаємо Буття, перший розділ. Якщо ви маєте Біблію, а я б хотів, щоб ви мали на служінні всі Біблії для того, щоб відкривали і разом досліджувати. Буття, перший розділ. Дуже легко шукати, перша книга Біблії. І ще й перший розділ, це взагалі легко шукати. І 20-й вірш. І 20-й вірш тут написано. І сказав Бог, нехай вода вироїть, зростить, видасть дрібні істоти, душу живу, птаство, що літає над землею під небесною твердю. 21. І створив Бог риби великі і всяку душу живу плазуючу, що вода вироїла за своїм родом. Звідки все пішло? Із води. І всяку пташину крилату за своїм родом. І Бог побачив, що це добре. І благословив їх Бог, кажучи: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте воду в морях, птахство нехай розмножується на землі. І був вечір, ранок, день п'ятий. І далі, 24. І нехай видасть земля, далі, земля видасть душу за родом її, худобу, плазуюче, земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом її. І побачив Бог, що добре воно. Звідки взялись ці прекрасні всі істоти? Включіть тих бобіків. Тузики, бобіки, пташки. Слухайте, якщо подивитися на наш світ, на тварини, на комахи, плазуни, риби, те, що там в повітрі є. А слухайте, ми забуваємо, що кожного року вчені все нові й нові види відкривають і тварин, і комах. І це ми говоримо про, так називається, макросвіт. Макросвіт – це великий, що бачиш. Але ж є мікросвіт, в який очима не побачиш. А тільки 200 років назад, коли винайшли мікроскоп, люди вперше заглянули, хто пам'ятає, хто це був?
Пастер, Луї Пастер, він заглянув в воду і злякався. Що там роїлося в тій воді, яке там життя, біганина, їли один одного, бігають, ганяють. А потім ще глибше заглянули. А там і також життя на тому рівні. А ще більше, там, виявляється, мікроби якісь є. Ми коли чуємо слово мікроби, що в нас відчуття які? Щось таке неприємне, так? Мікроби, віруси. Але ж слухайте, мікроби – це те, що у нас допомагає нам в шлунку і в кишківнику перетворювати їжу. Якщо у вас не буде мікробів, ми не з'їмо, не спожиє наш організм нічого. Мікроби – це не означає щось погане. Подивіться, от якщо ви бачили, може показують фільми про ліс, як стоїть ліс, а потім як падають дерева, і куди діваються потім ті дерева. На них наростають різні маленькі грибочки і з'їдають плісінь, на них наростає мох, і все то поїдає і немає. Ми ж не бачимо цей світ, правда? А це Бог створив і сказав, що це прекрасно створено все. І от цікаво, тварини. Вони розуміють Бога чи ні? Ми зараз подивимось з вами декілька місць із Слова Божого. Так, тут у нас гвардія сіла. Володя, Володя, Бодя і Віка. Слухайте, добре? Це для вас. Так от, послухаймо давайте. Я уявляю собі, як Адам і Єва дивилися, коли тільки Бог сотворив їх, і вони побачили прекрасний світ. Йова, книга пророка Йова, 38 розділ, 41 вірш. 38 Йова, 41. Хто готує для крука? Крук, знаєте, хто такий? Ворона. Тільки кажуть чоловічого роду, але це трошки інше. Хто готує для крука поживу його, як до Бога кричать його діти, як без їжі блукають вони. Хто кричить до Бога? Діти ворон, ворончата, вони кричать це до Бога? Ну так Господь каже. Далі, ще одне місце подивимося.
Ну, тут велике місце, я вам краще розкажу. Це книга чисел, 22 розділ і з 22 по 33 вірш. Запишіть собі вдома, подивитесь. Книга числа, 22 розділ. На служіння приходимо з зошитом, блокнотиком і Біблією, щоб вдома передивитися на домашній групі ще раз згадати. Числа 22, 22, 33. Тут іде історія про нечестивого пророка Валаама. Нечестивого, що він хилитався між Божою справою і якимись хабарями, взятками, що йому давали, прокляни народ Божий, зато грошей багато. Але він все ж таки десь там стояв, Бог йому допомагав, бо він Божий пророк. Слухайте, як і ми, християни, Божі діти, які щиро увірували в Бога, Бог нас змінив. Багатьох звільнив від якихось алкоголів, наркотиків, від блуда в житті, не тільки блуда фізичного, а й духовного. Ми стали нормальними, нормальними людьми. І тут час від часу ми починаємо чомусь спотикатись, да? Нас щось тягне то вліво, то вправо, як того Валаама. І от слухайте, яка історія з ним трапилась. Коли він вирішив піти наліво, ну, знаєте, в українській, російській мові кажуть, наліво пішов. Всі це розуміють, що десь неправильно пішов. Між іншим, комуністи називають себе ліві, да? А Бог каже, коли я прийду, то отих грішників, тих козлів я поставлю наліво, а овечок направо. Це так. Дивіться, він пішов, і написано, запалився гнів Божий за те, що він пішов, і став ангел Господній на дорозі, який їхав він на ослиці. І тут починається щось цікаве. Він їхав на ослиці прокляти народ Божий. І побачила ослиця Господнього ангела, що стоїть на дорозі з оголеним мечем в руці. І ослиця збочила з дороги, пішла в поле. Він їде, нічого не бачить. Стоїть ангел, якого він не бачить. Але ослиця бачить. Ви знаєте, що наші коти, собаки, вони якось там в темноті бачать те, що ми не бачимо. Вони чують в 17, чи хто каже більше раз те, що ми не чуємо. Хтось каже, що змії бачать в інфрачервоному світлі. Це для нас взагалі загадка. У нас тільки зараз військові на сході мають тепловізори, де в інфрачервоному або прилади ночного бачення. Щось ми починаємо розуміти. А виявляється, звірі це можуть бачити. І от якимось чином вона бачить ангела.
І звертає в поле, бо він стоїть з мечем. Слухайте, а в той час не було зброї іншої, ніж меч. Ну, меч, ніж. То що багато людей, напевно, багато, більшість людей ходили з мечами, воїни. Що ж вона від кожного шарахалась? Ослиця? Ні. Вона розуміла, що це не людина, і вона пішла в сторону. Далі він її почав там бити, на неї кричати. І вона пішла стежкою виноградників. З одного стіна боку йшла, а з другої ряд виноградників. Ну, бачили, як виноградники сажають, да? Такими рядами довгими йде виноградник. Тут стіна, а тут виноградник. І він направив ослицю туди. І ангел Господній став там. Ні вліво, ні вправо вже звернути не можна. І ослиця побачила знов ангела і притулилась до стіни, і притисла його ногу до стіни. І він почав знову її бити. Вони знов збочили і пішли, де нема дороги. Ослиця знов побачила ангела і просто вже лягла під Валаамом. Вона просто лягла на землю. Валаама гнів запалився, він києм почав бити ослицю. І тут відкрив Господь уста ослиці, каже, ослиця заговорила. Ослиця, яка тільки говорить як? Хто знає, як осли говорять? І А, да? І А. О, правильно. І уявіть собі, в них же голосові зв'язки, напевно, трошки інші, ніж у людини. Так, як ми говорити, вони трошки не можуть. Не трошки, а не можуть. І тут ослиця заговорила. Вона сказала, що я зробила тобі, що ти б'єш мене вже третій раз. Мене цікавить інше. Валаам сказав ослиці: за те, що ти сварилась надо мною, якби в мене був меч, я б тебе зарубав. Він починає говорити як з людиною, з ослицею. То картина, яку, напевно, треба було б зняти, і це б Оскар був. Ослиця говорить, а Валаам до неї говорить. Ще й свариться. І сказала вона до нього, чи я не твоя ослиця, на якій ти їздив до цього дня? Тобто всі роки ти на мені їздив. Хіба я робила таке колись тобі? Ну він тут задумався. Сказав ні. І тут відкрив Господь очі Валаама. Слухайте, скільки раз в Біблії ви пам'ятаєте, що Бог людям відкривав очі, вони бачили невидимий світ. Той духовний світ. Скільки ви історій пам'ятаєте? А? Ну скажіть, хто, які ще випадки були?
Об'явлення Івану Богослову. Раз. Далі. А? Слуга Єлисея, коли вороги оточили все місто, і Єлисей каже, слуга прибіг, каже, нам кришка, нам все, тому що вороги оточили, стоїть спецназ, гради стоять, все. Він каже, Боже, відкрий цьому слузі очі. І коли він побачив, що він побачив? Також він побачив ангелів, як вогнені стояла стіна навколо них. І ще одне місце. І ще одне місце, коли ми святкуємо, згадуємо це свято Преображення Господнє. Згадуєте? Коли три учня Ісуса побачили на горі, її називають Преображення, як преобразився Ісус, Його тіло засвітилось, і з'явились хто? Люди, які померли 1000 років і більше. Хто там був? Мойсей і хто? Ілля. І тут відкрив Господь очі Авлаама, і він побачив ангела Господнього, що стоїть на дорозі з вогненим мечем. І він схилився і впав на своє обличчя. І ангел Господній сказав: нащо ти бив ослицю 3 рази? Я вийшов, щоб перешкодити тобі. І ослиця побачила мене і збочила. Якби вона не збочила, я вбив би тебе, а її зоставив би живою. Отож, ослиця, яка своїм упертим характером славиться, вона зрозуміла, що перед нею Божий ангел. Вона зрозуміла, що він може вбити її господаря. Питання: невже тварини знають про Бога, вірять в Бога або знають, що Він є? Я не буду відповідати, я прочитаю ще одне місце. І ви разом прочитаємо. Псалом 103, 21. Псалом 103, 103, 21. Леви рикають. Є? 103, 21. Так. 104 в тій Біблії. Читаємо. Ричать левчуки за здобиччю та шукають від Бога своєї поживи. Ричать, коли голодні. Он Тузік наш теж в дворі гавкає, коли голодний. Але Господь каже, що він гавкає чому? Шукає від Бога поживи. Але ж Бог йому каже, не приходить ангел дає, а чергові дають йому якісь кістки, там, каші.
Далі. Сонце засвітить, вони повтікають, кладуться по норах своїх. Далі. Людина виходить на працю свою, на роботу до вечора. Які численні діла твої, Господи! Ти мудро вчинив їх усіх, Твого творива повна земля. Ось море велике, розлого широке, там повзуче, і їх числа нема, звірина мала і велика. Ходять кораблі, там той левіатан, ну левіатан, кажуть, це кити, кити-касатки. А кажуть, ще колись в часи були всякі плезіозаври, динозаври, то може і то, якого ти створив, щоб бавитись йому в морі. Вони всі, дивіться, і знову, вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Почекайте, акули їдять риб, всяких тюленів, акули самі вмирають, рибки їдять менших креветок. То як це Бог дає? Далі йде. Даєш їм – збирають, руку свою розкриваєш – добром насичують. Коли ти даєш, добром насичуються. Ховаєш обличчя своє, вони перелякані. Хто? Тварини, не люди. Це про тварини. Забираєш їм духа, вмирають вони і вертаються до свого пороху. Слухайте, то ж саме, що людина. Далі. Посилаєш духа свого, вони творяться, народжуються. І ти відновлюєш обличчя землі. Ще. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь. Питання. Так, вони кричать до кого і як це Бог дає? Скажіть, будь ласка, хто з вас, ми на початку сьогодні почали розбір слова з того, що я вам розказав про людину, яка пішла в пустелю і цілий рік не постилась, а кормилась тим, чим Бог посилав. Ягоди, грибочки, фрукти. А люди часто кажуть, я сам собі заробив все. Я отримав освіту, я створив свій бізнес або роботу, я заробляю гроші, я сам собі цар. Якби не було волі Божої, і Бог тобі не дав здоров'я раз, то ти б давним-давно, як там, забирає руку, Дух забирає, людина стає порохом. Ми живі тільки тому, що кожного дня Бог, написано, оновлює дух в нашому тілі. Його дух кожного ранку, написано, оновлюється. Тільки тому ми живі. Коли Бог забирає дух цей, людина помирає. І отут таке трошки глибоке питання, яке ми не маємо поки відповіді, але я вірю, коли ми зустрінемось з Господом, ми будемо мати. Чому в той час або в інший ті або інші люди відходять у вічність? Чому зараз саме ці люди в Донецьку, в Луганську гинуть, і з тої сторони, і з тої сторони? Чому саме ці люди? Поговірка така: найкращі люди гинуть, найкращий цвіт нації гине, хто ж залишиться? Ми з вами. Не в цьому суть. Господь каже, і волосина не впаде з твоєї голови, як волі моєї не буде. А то такий Путін, він повбивав людей. Як волосина не впаде з твоєї голови. Немає нічого в цьому світі просто так. Що б там хоч зробив хто? Написано, готують на людину злодії, бандити, засідки, крові бажають, але Господь стоїть перед ним. Хоч ви там що хочете зробіть, якщо Господь з тобою і буде не твій час ще не прийшов, хай весь світ повстане на тебе. Чому він каже, не бійтесь і не страшіться, бо я з вами. Якщо ти віриш в Бога, як ти його дитина, ти став його дитиною і познайомився з ним. Він керує твоїм життям. Він сказав, ти будеш тут благословенний і у вічності, в царстві моєму будеш зі мною. Якщо так, то чого мені переживати? Якщо сьогодні мені відходити у вічність, слава Богу. Тому що Господь каже, блаженні, щасливі, хто сьогодні в Господі відходить, вмирають. Щасливі, хто вмирає в Господі. Скажіть це у світі людям, які не знають Бога, що щасливі, які вмирають. Та то ж треба на коліна головою об землю битись, бо кінець, пропажа, все. Люди не знають Бога і не знають, куди переходять. І оце найважливіше. Що стається з тобою, коли твоє тіло руйнується, коли дух Бог забирає? Куди ти йдеш? Що з тобою буде? Чи ти спасений, чи ти прощений Богом, чи ні? Чи ти народжений згори? Віка. Самі не слухають і іншим не дають. Слухайте. Я б хотів прочитати ще одне на закінчення місце.
Йова 12, 7, 9. Йова 12, 7, 9. Йова 12, 7, 9. Але запитай хоч худобу. Чуєте, аж страшно читати. Запитай хоч худобу і навчить тебе. Представляєте? І птаство небесне тобі розповість. Або говори до землі, і вона вивчить тебе, і розкаже тобі риби морські. Хто б з цього всього не пізнав, що Господня рука все вчинила? Все створено Богом. Алілуя! Слава Господу! Отож, про віру тварин в Бога. Я це образно кажу, так, віру тварин. Я не буду вам давати конкретної відповіді, тому що про це конкретно не говорить Біблія. Тому що тварини були створені для людини, земля для людини, космос для людини, всесвіт весь для людини, всі планети, сонця для людини, щоб існувало життя на планеті, якої назва Земля. І це так говорить Бог. Але ключове питання у нас інше. Якщо людина не пізнала Ісуса Христа, якщо вона не зробила той крок, щоб особисто Його пізнати, пізнати Слово Його, людина перетворює сама себе в тварину. Хоч ми так говоримо «тварина», але ви подивіться, тварини нічого поганого не роблять. Тварини – це творіння Боже також. Але людина, яка не пізнала, Слово Боже каже, що людина, яка не знає Бога, це як ходячі мерці. Вони ходять, неначе живі, але не знаючи Бога, їхнє життя одного дня закінчується, і вони відходять в вічний ад. То тоді 89-й псалом каже, віднині віку твого 60-70 років. І найкращі роки – труд і хвороби. І потім ми відходимо. Питання, куди відходимо? Оце питання номер один кожної людини планети Земля. Івана 14,6 говорить, що Ісус є шлях, істина і життя. Івана 14,6 промовляє Ісус: я дорога або шлях, правда або ж істина і життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене.
Якось Висоцький, Владимир Висоцький співав пісню «Хто вірить в Магомеда, хто в Аллаха, хто в Ісуса, а я ни во что не верю, на зло всем». Представляєте? На зло всім нікому не вірю. Бідна людина, він так і пішов. Не дуже приємне місце. Якщо ти не віриш в Ісуса Христа, то ти не маєш ні Отця, ні Сина, ні Духа Святого. Того, хто прийшов і взяв твої гріхи. Івана 5:24. Оце слова, які я б хотів, щоб кожен зараз зробив таку перезагрузку свого життя. Чи ви є віруюча людина, які називаєте себе християнином? Чи ви є ті, хто роздумуєте, чи наближаєтесь до Бога, чи може ви його відкидуєте? Подивіться на оці вірші, і це Слово Боже, Творця Всесвіту. Я вам скажу, може, таку грубу фразу. Ваші думки нікого не цікавлять. Які у вас думки? Тим більше, Бог не буде приймати рішення по ваших думках. А я вірю, що Бога нема. Чи це змінить щось, чи ні? Якщо ми будемо казати, а такої країни, як Америка, нема. Ну кажи собі, але вона існує. Якщо ми кажемо, Бога немає, Він існує, кажи собі, тобі ж тільки гірше буде. Висновок. Ісус каже, по правді, по правді кажу вам, хто слухає Слово Мого. Сьогодні ми зібрані в церкві для того, щоб слухати Слово Боже. Зараз іде проповідь Слова Божого. Хто слухає Слова Мого і вірує в того, в кого це? Вірує в Отця Небесного. Хто послав мене, кого? Ісуса Христа. Життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Коли ми переходимо від смерті в життя? Вірніше, можна сказати, а коли ми переходимо в смерть? Ну, це ми всі знаємо. Коли перестає серце битись, і ми переходимо в смерть, в печаль. Нічого подібного. Смерть дослівно, як перекладається, перехід. Перехід з одного стану людини в інший. Але куди? Куди ти перейдеш? Слово Боже далі говорить, що ніхто не знає ні свого часу, ні хвилини. Хто знає, коли він відійде в вічність? Ніхто не знає.
Мене, знаєте, трошки веселять наші старші люди, веселять. Та мені ще мало осталось уже жити. Звідки ти знаєш, ти вже всіх переживеш. Та мені вже багато років. Яке твоє діло, скільки тобі років? Господь визначає, коли тобі, куди відходити. А відходити туди, згідно, включіть той вірш далі. Алло, не спіть. А наступний вірш. Він знов каже, наступний вірш. По правді, по правді кажу вам. Наступає година і вже є, коли голос Божого Сина почує.